Лисиче над Дінцем, де висне дим заводу, музика у садку та потяг 7 годин. Вас не забуть мені, як рідну третю роту, про вас мої пісні під сивий біг хвилин. На щебінь часто ми до Сущенка ходили, за це платили нам щоденно четвертак, та по ночах дівчат в половниках любили, о свіжий дух степів, о поцілунків смак. Де шахти на горі щодня малюють зорі, під зойки димарів так просто ми жили. Училися писать, звичайно, на заборі, та били лисичан, щоб до дівчат не йшли. Ну як мені забуть далеку білу гору і теплий блиск очей, там трави в тумані, що зрадили мене, де в ніч ясну, прозору носився з вітром я скаженно на коні. І все мені дзюрчать швидкі холодні хвилі, і все мені завод невпинно цокотить, і вороток скрипить про дні минулі, милі, коли повстали ми і йшли Петлюру бить. Лисиче над Дінцем, де висне дим заводу, музика у садку та потяг в 7 годин. Вас не забуть мені, як рідну третю роту, про вас мої пісні під сивий біг хвилин. Зима, на фронт, на фронт, а на пероні люди, біля вагонів ми співаєм чумака, і радість лоскотно бентежить наші груди, шикують злидні нас юнак до юнака. Багнетів гострий блиск, шапки кругом лахматі, коло дзвінка сестра, сумуючи, стоїть. А мати не прийшла на бій випроводжати, і серце іноді невільно защемить. Стою, неначе в сні, чекають нас вагони, і ворог шле з гармат нам за Дінця привіт, але не боїмось ми банд злотопогонних, уже немало їх пустили ми під лід. Зима, на фронт, на фронт, а на пероні люди, біля вагонів ми співаєм чумака, і радість лоскотно бентежить наші груди, шикують злидні нас юнак до юнака. Колеса тупо б'ють, по рейках перебої, вже міст через Дінець давно прогуркотів. Стою біля дверей і дихає сосною квіління вітрове про весни юних днів.
Рубіжне, знову путь, Володіне, Кабаннє, нарешті Сватове. І крикнув потяг: «Стій!» Сходили на базар, помилися у бані, я вірші став писать під вечір золотий. Писав чогось про смерть, неначе знав, що ніччю раптовий стрілів блиск вогку прониже тьму, й ми знов підем на бій за владу робітничу, о, не забудь мені червону ту зиму. В країну з краю в край проходили з боями, червоно танув сніг в пожежах барикад, і громом молодим котилося над нами, лунало по ланах: вперед за владу рад! І де ми не пройшли, нас радо зустрічали, і навіть вітер нам доріг не замітав. Дівчата нам стрічки червоні пришивали, і хлопці радо йшли, озброєні до лав. І знов Донеччина, і вітер верби хиле, й не віриться, що знов побачив село, давно покинуте, таке до болю миле, але багато з нас додому не прийшло. І м'ягко сніг рипить, іду тривожним кроком, така знайома путь з дитинства ще мені. Тут рвали восени мигльот червоноокий, тут рвав я квіти чар кохання восени. Вже станція, завод, і рейки заблищали під безліч огнів. Ось робітничий клуб, і в небо простяглись, і небо запутляли незлічені ряди високодимних труб. Скінчилась вистава, з воріт виходять люди. О, скільки, скільки тут знайомих, милих лиць. Чого ж тепер мені так тоскно й давить груди, чого ж холодний сум ці хвилі принесли? О, де ти, брате мій, прийди хоч на хвилину, ти ж так мене чекав, а я й не знав, що ти мене давно зміняв на темну домовину, зміняв мене давно на схилені хрести. Ти ж так мене чекав, казав, що з фронту скоро Володька галіфе для мене привезе. Тепер не підемо ми з тобою в Білу гору, тепер уже тобі не треба галіфе. Колеса тупо б'ють, по рейках перебої, вже міст через Дінець давно прогуркотів. Стою біля дверей і дихає сосною цвіріння вітрове про весни юних днів.
Широко розляглось з важким гарчанням місто, і вітер з моря шле солоний теплий дух, і виснуть ліхтарі, як золоте намисто, що заквітчали ніч безсоромну й руду. Каштани по боках, каміння душу давить, по вулицях вузьких прискорено йдемо. Недавно тут були і греки, і зуави, справляв тут капітал свій золотий Содом. І чітко мірний крок ряди сотень хитає, і сам собі здаюсь таким міцним, міцним, неначе я і є, і мов мене немає, то я моє злилось з народу ми святим. Прискорено йдемо за днем золотокрилим, туди, де криці дзвін напружено гуде, і маком прапори колони рясно вкрили, і квітне маком бій, блакитний бій сердець. Все вище шлях важкий, внизу гудуть бетони, багряно-синім сном душа палахкотить, під срібний дзвін криниць, холодних і бездонних, кидає ранок зір на небосхил гнідий. Згорнула вже давно холодні сиві рядна, тільки для нас зима. Навколо все в цвіту, і зір осяйний міст в майбутність неоглядну, години перемог тільки для нас прядуть.